Я вирішила протестувати 100 б'юті-продуктів, поки не стану популярною. Це буде така нова рубрика в моєму тіктоці, і подивимось, що з цього вийде.
Сьогодні день перший, і тестувати будемо ось такий BB-крем від Farmasi у відтінку 01. Маленька історія. Колись я навіть працювала у Farmasi, але, чесно кажучи, щось у мене тоді не вийшло, і я закинула цю справу.
Зате косметики лишилось досить багато, і я подумала, чому б не перевірити ще раз, що з цього реально варте уваги.
Цей BB-крем я свого часу використовувала довгенько, і мушу сказати, він дійсно гарно лягає на шкіру і виглядає натурально, і підходить мені за кольором. Але є один нюанс. Коли шкіра надто суха, він сильно підкреслює всі сухі ділянки, і замість рівного тону виходить ніби така суха корочка. Якщо шкіра зволожена, виглядає класно, але без гарного праймера не завжди. До речі, у Farmasi є мій абсолютний фаворит, це їхній праймер. Просто любов. Але, на жаль, він у мене вже закінчився. І думаю, що його я точно замовлю ще. А от чи купила б я цей BB-крем знову? Напевно, ні, бо вже знайшла кілька кращих варіантів серед тональних. Але якщо підсумувати, продукт хороший, якісний і цілком може підійти тим, хто шукає легке щоденне покриття. Ну що, день перший позаду, завтра тестуємо новий продукт, тому не пропустіть. А ще мені цікаво, чи користувались ви продукцією Farmasi і чи подобається вона вам? Пишіть у коментарях, дуже хочу почитати. І обов'язково підскажіть, який продукт протестити завтра.